Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 531. Знайдіть значення виразу 2а плюс b плюс 2а квадрат плюс аб, якщо а дорівнює мінус 3, b дорівнює 4. Починаємо. Перше. Спочатку треба переписати даний вираз. І ви скажете, мені треба знайти значення цього виразу. Тобто ви скажете, треба замість А підставити мінус 3, замість Б підставити 4 і обчислити отакий великий вираз. А я вам скажу, ви ж вже вивчили метод групування. Даний вираз треба спочатку спростити, а потім підставити значення А і значення Б. Що я тут вам пропоную? Даний многочлен складається із суми чотирьох одночленів. Я вам пропоную згрупувати перший і другий одночлен та третій і четвертий. Спочатку просто перепишу перший і другий одночлени, тому що тут винести спільний множник не можна. Далі, із третього і другого одночлена хочу винести спільний множник А. У мене в дужках залишається 2а плюс b. І тепер я вам скажу, що даний вираз можна представити у вигляді суми добутків. А чому? Тому що 2а плюс b можна так от взяти в дужки і написати, що я помножила на 1. Так? І тепер вже видно, що у вас сума двох добутків. І ці добутки мають спільний множник, вираз 2а плюс b, який я пропоную винести за дужки. Тому пишемо. Ми винесли за дужки спільний множник вираз 2а плюс b, потім відкриваємо дужки і від першого добутку залишається множник 1, пишу 1. Далі знак, що стоїть між добутками, плюс. А від другого добутка залишається множник А. І таким чином ми розклали на множники многочлен. А навіщо? Для того, що я зараз от пишу, якщо А дорівнює мінус 3, Б дорівнює 4, і тепер в цей вираз, що ми отримали, треба підставити замість А мінус 3 А замість b 4. І нам тоді легше обчислити значення цього виразу. Менше треба робити обчислень. Підставили замість а мінус 3, замість b 4. І виконуємо звичайні дії. В перших дужках 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. Отже, в перших дужках у нас тепер мінус 6 плюс 4. В других дужках 1 мінус 3 – це мінус 2. Пишу помножити на мінус 2. І тепер мінус 6 плюс 4 – це мінус 2. Нам треба мінус 2 помножити на мінус 2 і сказати, що значення виразу дорівнює 4. Все. Обчислили значення першого виразу. Наступний вираз, другий. Так само нам треба даний многочлен перед тим, як підставляти замість х, це 2 третіх, щоб не робити великих обчислень, спочатку треба одночлени згрупувати. Перший і другий, я так хочу, та третій і четвертий. Виносимо спільний множник із першого і другого одночленів. Спільний множник буде х квадрат. У нас залишається 3х мінус 1. Чому мінус 1 в дужках? Дивіться. Оцей одночлен х в квадраті, там ще є помножене на 1. Тому ми, коли винесли х квадрат, у нас залишилась одиниця. Далі, третій і четвертий одночлени. Я хочу винести спільний множник мінус 2. У мене в дужках буде 3х мінус 1. Якщо вам важко це робити, оце виносити від'ємний спільний множник, ви обов'язково перевірте себе, чи правильно ви все зробили. От якщо зробити обратну дію, от мінус 2 помножити на 3х буде мінус 6х? Так. А якщо мінус 2 помножити на мінус 1, буде плюс 2? Так. Ви себе перевірили і тоді впевнено крокуєте далі. Тепер ми маємо різницю двох добутків, що мають спільний множник вираз 3х мінус 1. І цей спільний множник, цей вираз треба винести за дужки. Винесли 3х мінус 1 за дужки. Від першого добутка залишається х квадрат, пишу в дужках х квадрат, потім знак, що стоїть між добутками, мінус.
І далі той множник, що залишився від другого добутка 2. І таким чином ми розклали многочлен на множники. Тепер пишемо, якщо х дорівнює 2 третіх, тоді підставляємо замість х 2 третіх і обчислимо даний вираз. Переписали новий вираз, що у нас вийшов. Добуток 3х мінус 1 на х квадрат мінус 2. І замість х підставляю. Буде 3 помножити на 2 третіх мінус 1. Це перша дужка. Друга дужка. 2 третіх беру ще в дужечки, і це все в квадраті, тому що у мене весь дріб в квадраті. Мінус 2. Далі. Виконуємо дії. Перші дужки. Щоб помножити натуральне число 3 на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тому пишу в чисельнику 3 помножити на 2, в знаменнику 3. Мінус 1. Закрила дужки. Другі дужки. Дивіться, 2 третіх в квадраті. Повністю дріб в квадраті. Тобто, щоб піднести до степеня дріб, треба чисельник піднести до цього степеня і знаменник. Тепер ми маємо новий дріб 4 дев'ятих мінус 2. Крокуємо далі. Перші дужки. Дріб 3 і 3 можна скоротити. І у нас залишається дріб 2 перших, ну тобто 2. Ви ж розумієте це. А якщо 2 виконати дію мінус 1, буде 1. Тобто перша дужка у нас дорівнює одиниці. Ну, давайте напишемо 1 помножити на. Далі треба від звичайного дробу 4 дев'ятих відняти 2. Але я ж розумію, що мені далі треба буде виконувати оце віднімання. Тому я число 2 представляю у вигляді дробу, у вигляді мішаного числа 1,9. Далі залишилось тільки обчислити значення виразу в цих дужках. 1, цей перший множник, я вже не пишу. Головне пригадати шостий клас, як ми віднімаємо 4 дев'ятих мінус 1,9. Треба пригадати, що щоб додати два числа з різними знаками, ми із модуля більшого, із 1,9, віднімаємо модуль меншого 4 дев'ятих і ставимо знак більшого модуля мінус.
Тому що більший модуль у нас числа мінус 1,9. І тепер мінус. Виконуємо звичайні на віднімання. Буде 1 ціла, знаменник 9 переписали, а чисельники треба відняти. 9 мінус 4 – 5. І значення другого виразу дорівнює мінус 1,5. Все. Залишилось тільки записати відповідь. Відповідь. Значення першого виразу 4, значення другого виразу мінус 1,5. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!